Сьогодні Служба безпеки перетворилася в орган, який оберігає фактично спокійний сон провладної верхівки. Ну, зрозуміло, що провладна верхівка – це така спокуса, коли людина має повноту влади, вона спокушається на різні речі, тобто на збільшення своєї влади, на збагачення і так далі, тому подібне. І тому ми сьогодні бачимо, що корупція звучить кожен день, лунає з телеекранів, з месенджерів, з телефонів, кожен день відбуваються корупційні скандали. Давайте просто повернемося трошки назад, в 19-20 рік, коли той же самий Штанько записав Дениса Єрмака, який розповідав, що ми будемо так формувати державний апарат, тобто через корупційні схеми, будемо призначати людей через хабарі. Тобто ось ми сьогодні маємо наслідок. Тоді ми не зреагували на це, не зреагувала Служба безпеки України, яка порушила, до речі, справу не стосовно хабарницьких дій Дениса Єрмака і Андрія Єрмака, а порушила справу за незаконні записи стосовно Штанька. Ось на той момент уже Баканов, будучи другом і дитинства президента, він виконував волю президента і, ймовірно, і російських спецслужб, як ми потім зрозуміли, коли відбулося повномасштабне вторгнення без попередження і без будь-яких, скажімо, підготовки до нього. Тому СБУ розділяється, і ми бачимо, що у керівництві СБУ стоять люди з такими, знаєте, є така фраза цікава, містечковими інтересами. Тобто це людина, яка бачить тільки в себе в оточенні, бачить свої інтереси особисті, і вони переважають будь-які суспільні інтереси, загальні державні інтереси і все решта. Тобто вони захищають себе, свої прибутки, статки, свою популярність, свою владу, фактично самі себе. Хоча народ делегував цю владу для того, щоб зберігати саме державу і щоб вона процвітала.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.